Чи можна рекламуватися в Google без сайту? Як правило, таке запитання виникає одночасно з запитанням, чи можна з пошукової реклами Google вести в Instagram профіль. Це результати опитування в моєму Instagram. Я запитала в аудиторії, як вони вважають, чи можна з пошукової реклами Google вести в Instagram. Ось відповіді аудиторії. Тому давайте розкажу всі нюанси такої реклами. Отож, якщо коротко, то з Google реклами вести не на сайт, а в Instagram профіль технічно можна, але не рекомендовано. Чому не рекомендовано? По-перше, це спочатку такі дуже очевидні, дуже прості причини. По-перше, не всі, хто гуглить, в принципі, зареєстровані в Instagram. Тобто користувач бачить вашу рекламу, клікає по ній, ви за клік платите, далі користувач в вашому Instagram-профілі нічого зробити не може, бо користувач просто в Instagram не зареєстрований. А друга причина – не всі, хто навіть зареєстровані в Instagram, залогінені в тому браузері, з якого гуглять. Тобто користувач клікає по рекламі, ви за клік платите, далі заради вас проходити весь процес залогінування буде лише той користувач, який прям дуже-дуже замотивований. А далі трошки більш технічні причини. Отож, третя причина – Instagram-профіль – це технічно просто сторінка в соцмережі, це не сайт. А тому алгоритми Google, які виставляють оцінки посадковим рекламодавців, вашому Instagram-профілю поставлять оцінку нижче, аніж навіть найжахливішому сайту на планеті. Бо найжахливіший сайт на планеті – це все-таки технічно сайт. Ваш Instagram-профіль, яким би там ідеальним, геніальним він не був, ваш Instagram-профіль – це не сайт. Оцінка посадкової впливає на показник якості ключового слова, це впливає на рейтинг оголошення, це впливає на вартість реклами, тому реклама для вас, які ведуть з пошукової реклами в Instagram, реклама для вас буде дорожчою, аніж для ваших конкурентів, які з реклами ведуть на сайт. Четверта причина – на одній сторінці результатів пошуку, ось скріншот, приклад сторінки результатів пошуку, на одній сторінці результатів пошуку може показуватись лише одне оголошення одного домену верхнього рівня. Оце формулювання нехай вас не лякає, тут нічого складного немає. Ось, наприклад, у мого сайту домен yourads.agency. Я можу там хоч 100 тисяч оголошень налаштувати, оголошень, які будуть вести на yourads.agency, хоч 100 тисяч, але одному користувачу на одній сторінці результатів пошуку може показати всього лише одне оголошення, яке веде на yourads.agency. Відповідно, якщо з пошукової реклами ведете на instagram.com ви і ще там 5 ваших конкурентів, ви не зможете всі в шістьох виходить, ви не зможете всі одночасно рекламуватись одному користувачу на одній сторінці результатів пошуку. Буде рекламуватись лише один з вас, лише один з тих, хто веде на instagram.com, і це буде найсильніший з вас, а в 99% випадків, коли ведуть на Instagram, найсильніший – це той, хто просто банально більше заплатить. Так, і п'ята, остання причина: в Instagram неможливо відслідковувати конверсії. Знову ж таки, через те, що сторінка в Instagram – це не сайт, там просто технічно неможливо налаштувати веб-аналітику і, відповідно, неможливо оптимізуватись під конверсії. Простенький приклад оптимізації під конверсії. Бачите, що на ваш сайт перейшло 300 користувачів з Києва і теж 300 користувачів зі Львову. Але з Києва було 10 конверсій, там 10 заявок, 10 відправки форм, 10 онлайн-купівель і так далі. З Києва було 10 конверсій, а зі Львову, з якого теж 300 користувачів, 0 конверсій. Вимкнули рекламу на Львів, перемістили зекономлений бюджет на Київ і отримуєте ще більше продажів з тим самим бюджетом. Це простенький приклад оптимізації під конверсії. Веб-аналітика – це просто must-have для ефективної роботи реклами, але в Instagram через те, що це не сайт, веб-аналітику просто технічно неможливо налаштувати. Ось. Тому давайте підсумуємо. З пошукової реклами Google можливо вести в Instagram профіль, якщо у бізнесу немає сайту, технічно можна вести з пошукової реклами в Instagram, але це буде дорого, мало ефективно, і з часом ви все одно прийдете до того, що вам потрібен сайт. Зараз було б доречно прорекламувати послуги зі створення сайтів, але я сайти не створюю, я всього лише спеціаліст з веб-аналітики Google Analytics і з реклами Google Ads і Facebook Ads. Ось, в принципі, це все, що я хотіла розповісти ось по цій темі. Дякую, що подивились. Бажаю всім ефективної реклами. Ставте лайк і побачимось!